Усім привіт! Вітаю вас на останньому матчі першого туру. Е, Група Б. Е, Матч між Україною і збірною Польщі. Дивимося параметри, все в нас все, все нормально. Стадіони, нагадаю вам, теж у нас вибираються, як і завжди, випадково, тому ми починаємо. Поїхали. Відправляємося ми на Мохаммед Льюіс Стадіум. І сьогодні, я впевнений, нас буде очікувати дуже цікава гра. Тим паче група Б теж така група серйозна, тому, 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 я, тому так, друзі. І слухаємо гімни країн. Е, пролунав гімн збірної Польщі. В цей раз е, гімн гостей представили. Е, перейдемо до складів. Е, склад почнемо з гостей. Склад Польщі на сьогоднішній матч. Воротар Кущак в захисті зліва. Ганчарчик в центрі, Садлок і Зевлаков. Справа грає Ржежнічак. В опорній зоні грає Дудка. Централь... Двоє центральних півзахисників Обраняк і Муравський. Зліва е, грає, грає Косовський, справа е, Мацей Рибус і в центрі нападу Роберт Левандовський. Схема чотири три два один, головний тренер команди Андрій Настасяк. І склад збірної України, поки атака зараз відбувається збірної Польщі, Косовський. І що там таке арбітр? Зараз ситуація незрозуміла, але тут був фол зі сторони збірної Польщі, тому... Цьому... Але друга хвилина матчу вже небезпечний, небезпечний є момент. Е, перейдемо до складу збірної України. Воротар Андрій П'ятов, зліва е, Ярослав Ракицький, в центрі захисту Чигринський, Кучер, справа Кобін. Е, в опорній зоні грає сьогодні Тимощук, в центрі півзахисту Тарас Михалик, зліва в півзахисті Андрій Ярмоленко, справа е, Гусєв. В о, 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 відтягнутого форварда грає сьогодні Андрій Шевченко і центрального нападника Арте, грає Артем Мілевський. Схема чотири два два два, головний тренер Дмитро Кошевенко.
Нагадаю, що збірна України сьогодні грає, буде грати більш таки атакуючий футбол, бо, як попросив тренер збірної України Дмитро Кошевенко, щоб гравці грали більше на атаку, поставити цей момент в тактиці, і тому побачимо, як, чи спрацює чи це сьогодні в цьому матчі. Збірна Польщі, якщо порівнювати склад, який є в цьому симуляторі, який він є, склад не змінювався, але подивимося, як воно буде. Тут головне покаже все гра. Муравський поки з м'ячем. Муравський можна бити по воротам зараз, але не дали пробити гравці збірної України. Садлок, Дудка. Передача невдала. І збірна України йде в атаку. Андрій Миколайович Шевченко, але Мілевський дуже погано скинув. Е, якщо нагадати про те, е, про тренерів, поговоримо. Дмитро Кошевенко вже грає у нас в другому турнірі. В першому він був тренером Бенфіки, коли ми проводили турнір по системі Ліги Чемпіонів. О, зараз поки атака зараз небезпечна, але Польща в захисті зіграла надійно. Команда дійшла до півфіналу, вибачаюся, не до півфіналу, до фіналу. І програла в фіналі Баварії два нуль, хоча дуже так боролася активно, і що мені подобалося, завжди Бенфіка грала на атаку, і це завжди було приємно дивитися їхні матчі в, в плані їхньої атакуючої гри, так, яку налаштовував завжди Дмитро Кошевенко. Тому подивимося, як буде на цьому турнірі. В принципі, своїм принципам тренер не зміні, не змінює, як ми бачимо, і на сьогоднішній матч атакуюча, атакуюча тактика. Тому подивимося. Василь Кобін зараз м'ячем, Артем Мілевський. Простріл зараз! І чому ж ніхто не добіг з гравців збірної України? Оце вже питання. Зараз буде кутовий. Ракицький буде подавати зліва. Подача на Андрія Шевченка зараз. І поперечина рятує, ще Мілевський б'є по воротам, але не зумів забити Артем Мілевський, хоча була зараз можливість. Хороший момент. Поперечина врятувала. Далі Мілевський невдало вже добив головою. Буде удар від воріт, Кущак буде вибивати. Щодо Андрія Настасяка, який є головним тренером збірної Польщі. Нагадаю, що він у нас теж дебютант. Він не приймав участь у першому турнірі. Ми його тоді ще рік тому кликали на цей турнір, який мав би відбутися рік тому, але він відбувається зараз. Знаєте, є такий момент, що Хотіли провести тоді все, але, на жаль, обставини не вийшло. Але це вже інші моменти. Е, тому бажаємо успіхів насправді. Головне, щоб не втрачалася така, знаєте, десь мотивація. В принципі, збірна по складу хороша, е, може боротися. І, да, це не топ-збірна, як там Іспанія, Франція, Англія, так, але є, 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 є за що боротися, знаєте, і тому все попереду. Обраняк зараз м'ячем, Левандовський, але Ярослав Ракицький грає в відборі. Вперед передачу робить на Андрія Шевченка. Шевченко зараз вирізає передачу. Садлок підстрахував своїх партнерів. Косовський з м'ячем, проти нього зараз Кучер. Кучер забирає м'яч. Дуже, дуже високо, до речі, грають захисники навіть збірної України, як ми бачимо. Ну, впевнений, що команду налаштовував Дмитро Кошевенко. І зараз Гусєв зараз свалив. І буде штрафний удар у збірної Польщі. Дудка буде пробувати. Ну, скоріше за все, буде подавати, бо звідти пробити це, це дуже така диковинка. Але він вирішив пробити і пробив в нікуди, на жаль. Статистика. Три удари, один ствір у України, два удари, один ствір у Польщі. І бачимо, що, в принципі, більш-менш така рівна гра, але якщо казати по моментам порівнювати, то, звичайно, поки у України був такий дуже хороший момент зі стандарту, як ми пам'ятаємо, коли Шевченко головою поцілив в поперечину. Тому, але подивимося, як воно буде далі, бо зараз і Польща намагається атакувати, але з м'ячем збірна України. Шевченко, передача на Артема Мілевського. Мілевський зараз... Тут ще якось так з рикошетом вийшло пробити. Косовський, до речі, травму отримує. І його будуть замінив Роджер Гуереро. Да, оцей нюанс з травмами, які отримуються під час матчу. Е, я, скоріш за все, бо я в першому турнірі, можливо, я, я робив так, так, такий момент, що зараз після цієї атаки зараз поговоримо. І Андрій Шевченко не зміг реалізувати цей момент, хоча хороша була атака. Мілевський віддав супер передачу просто, і о, Шевченко не реалізував момент. Е, так, щодо травм, можливо, я в тому турнірі робив так, що вже точно не пам'ятаю, як, як ми цей момент прораховували. Тому я краще всього зроблю таке голосування для всіх тренерів, і ми вже вирішимо, що робити з травмами, які відбуваються під час матчу, і, і ще з картками, да, теж зроблю таке опитування, щоб і Тому, щоб, щоб, як то кажуть, дам право голосу все ж вам, бо, в принципі, я думаю, що це нормально. Е, і перший тайм, поки ми говорили, завершено нуль нуль в нашому матчі, але, в принципі, гра активна, що радує. Збірні не сидять в обороні. Е, тому навіть зараз статистику, якщо подивитися, так, то чотири удари один ствір у збірної України, два удари один ствір у Польщі. Так, тобто десь, да, Україна більше б'є, але бачимо і по контролю Польща трошки краще. Тобто гра така більш-менш і по перехватам рівна, тому очікуємо другий тайм. І головне питання, хто ж все-таки збірних заб'є? Чи Україна, чи Польща? Це ж, як по мені, то збірні заслужили як мінімум на один гол. Тому, в принципі, якби був би рахунок один один, він би був би закономірний. Андрій Шевченко з м'ячем. Проти нього Ржежнічак, але Зевлаков зараз підстраховує свого партнера. Ржежнічак на Муравський віддає передачу. Муравський на... повертає на Рибуса. Ржежнічак. І Ярмоленко забирає м'яч у підкаті. Андрій Ярмоленко проти Рибуса. Зевлаков. Яка передача на Обраняка. Обраняк на Роджера Гуереро, який вийшов на заміну, нагадаю вам, друзі. Ганчарчик. Гусєв. Ганчарчик. Роджер Гуереро. Ганчарчик з м'ячем. І можна віддавати передачу. Обраняк. Левандовський можна бити по воротам, але Левандовський щось трохи так е- швидкості не додав і в нього забрали м'яч. І буде штрафний, до речі, п'ятдесят четверта хвилина. Гусєв заробляє. Тут, в принципі, був фол, тому все закономірно. Ракицький буде, я думаю, треба подавати, бо ж з цієї позиції ж не буде бити Ракицький. Хоча все можливо. Передача яка, і зараз, до речі, Кущак зробив сейф і буде кутовий. Ярослав Ракицький буде подавати. Ракицький подача. І Мілевський б'є, зараз Кущак відбиває, Зевлаков. Але Мілевський в цій ситуації пробив, і арбітр показує, що буде удар від воріт. Зараз небезпечно, Кущак так відбив перед собою. Тут добре, що Мілевський головою промахнувся, але Зевлаков якось теж невпевнено зіграв в цій ситуації. Кущак буде вибивати м'яч вперед. А, і, до речі, ще такий момент. Передивлюся в грі, можливо, що з другого туру трошечки швидкість гри може, може зміню, бо, скоріш за все, що зараз в грі стоїть така стандартна швидкість, гравці бігають, так, то, можливо, якщо поставити трошки більше швидкість, то буде більш така ще динамічніша гра.
Е, тому з другого туру можливі такі зміни я зроблю. Бо я вже після, ну, після першого матчу зрозумів, що я ці зміни не проставив, бо гру... Бо рік тому е, там зараз гра була, ну, так можна сказати, переуста-, переустанавлював гру, якщо так говорити, такі нюанси, тому, тому якось так. Тому, тому попере-, попередив вас про це. Добре, повертаємося до гри. Роджер Гуереро. Передачу робить на Ганчарчика, Кобін. І буде аут. Заміни, до речі, є, Єлен виходить замість Дудки. І в збірної України була заміна. Я щось так трошки, про, як, як кажуть, прозівав цей момент. Але зараз будемо дивитися по ходу гри, бо дуже так швидко пройшли. Звернув увагу на заміну Польщі, а на збірну України, бачите, то треба все, так кажуть, швидко орієнтуватися. Але зараз будемо дивитися по грі. Тарас Михалик, Ракицький. Робить передачу. Ганчарчик, Кобін, Гусєв, Мілевський, Смірчук, до речі, да, вийшов. Смірчук, напевно, що замість, е, тільки замість кого? Бо Гусєв я бачу на полі. Можливо, замість Шевченка вийшов. Бо я... Бо я щось Шевченка не бачу в грі. Можливо, да, замість Шевченка. Кобін. А зараз... Єлін, Єлен зараз забирає м'яч, до речі. Але захисники збірної України контролюють ситуацію. Мілевський передачу робить на Гусєва. Гусєв. Але Рибус м'яч забирає. Рибус передачу робить на Єлена. Єлен. Проти нього Тарас Михалик. А Єлен проходить. Ракицький. Ярмоленко. сімдесят третя хвилина матчу. Ржежнічак. І зараз, до речі, є у Шевченка шанс. Його, до речі, не замінили. Я щось думав, що його замінили. Але зараз вибиває захисник збірної Польщі м'яч на кутовий. Ракицький буде подавати. сімдесят п'ята хвилина. І знову Мілевського ніхто не криє. Я не розумію, як працює захист збірної Польщі в цій ситуації. Але знову Мілевський один стоїть. Просто не реалізовує момент. Це що вже питання до Артема. Бачите, другий тайм Польща е, тільки один удар. Е, ну, три удари. А можливо, у них і було вже три удари по воротам. Бо Україна в другому таймі грає набагато краще. Але це тільки зараз сімдесят сьома хвилина. Польща зараз входить в контратаку. Роберт Левандовський. Можна бити по воротам!
Але не реалізовує момент Роберт. Хороший був шанс, хороша атака. Хороший пас, до речі. І Левандовський так добре відкрився. Але пробив просто, що так трошки, ну, з цього ракурсу, якщо говорити з центральної камери, то здається, що там трошечки вище перекладено було, так? Але з того моменту було дуже далеко від воріт. Далековато, да. Якщо так говорити. Мілевський зараз м'ячем. Мілевський б'є по воротам, Кущак рятує. Але Ракицький на підборі. Ракицький передачу робить на Мілевського. Мілевський. І Мацей Рибус грає у відборі, але буде аут у збірної України. Заміна. Замість Обраняка виходить Блащуковський на поле. А чомусь, чомусь він тут. Е... Тому. Але хорош, хороший був е, зараз момент у збірної України, але Олевченко вийшов замість Тараса Михалика. Це такий більше крайній півзахисник, тому подивимося зараз. Збірна України, я думаю, буде намагатися йти вперед, тому це нормально. Кучер, Кобін робить передачу. Садлок. А бачите, чомусь він тут Бращуковський, Блащуковський. Це таке вже. Муравський зараз виходить і забиває один нуль збірна Польщі. Ось так, друзі. Ніхто зараз цього не очікував. Збірна України в другому таймі була краще. Але збірна Польщі бере і реалізує свій момент. один нуль. Забиває зараз Муравський. Неочікувано, якщо чесно. Хороша атака. Пас і відкри... відкрилася зона у збірної України. Захисники відкрили зону і Муравський цим скористався. Хороша передача, до речі, від Роберта Левандовського, і Муравський забиває. один нуль. Ось так все перевертається в нашому матчі. Замість Ракицького виходить Андрій Несмачний на поле. Україні треба зрівнювати рахунок. Ще, в принципі, є п'ять хвилин плюс додатковий час, тому треба максимально йти вперед. Андрій Ярмоленко з м'ячем. Зевлаков зараз у відборі грає дуже добре і вибиває вперед. Чигринський, Левченко. Андрій Шевченко з м'ячем. Передача на Андрія Несмачного. Несмачний. Знову Зевлаков грає. Ну просто сьогодні. Ну, кеп. Капітан команди відпрацьовує на всі сто відсотків. Напевно, що я би дав би йому реально кращого гравця матчу. Але зараз на підборі Кобін, навіщо бити? Але він зробив таку передачу Шевченко. Таку, таку цікаву передачу зробив падіння, але ж там двоє гравців збірної України були в положенні поза грою. Ось в чому питання. дев'яноста хвилина. Дві хвилини арбітр додає до основного часу. Ржежнічак. Роджер Гуареро. Ну, збірній Польщі залишається, в принципі, контролювати гру.
Е, і зараз мали змогу ще вийти в одну контратаку. Єлен зараз, до речі, в підкаті намагається забрати м'яч. Кобін і все. Матч завершено один нуль мінімально. Збірна Польщі перемагає збірну України. Ну, якщо чесно, по грі я цього не очікував. Е, впевнений, глядачі, які будуть дивитися цей матч, теж цього не очікували. десять ударів, два в ствір у збірної України. п'ять ударів, два в ствір у Польщі. Перехвати п'ятдесят три на сорок сім. Тобто навіть, точніше, перехвати, володіння м'ячем, точніше. п'ятдесят три на сорок сім у Поль... за Польщею. Ну, перехвати трошки вище у збірної України, але просто сам факт того. Збірна України обрала такий атакуючий стиль гри, але він в цьому матчі, на жаль, не допоміг виграти. Треба буде робити зміни головному тренеру е- Дмитру Кошевенку, щось передивлюватися в тактиці або якось трошки відходити від такої сильно атакуючої гри. Ну, це вже питання буде до е- головного тренера. Е- Зевлаков сім нуль отримав, до речі, як і гра його теж відмітила, це, в принципі, все заслужено. Ганчарчик теж, до речі, сьогодні на флангі. Ржежнічак, в принципі, сьогодні був активний, тому йому теж мали би поставити сім нуль. Муравський сім нуль за забитий м'яч і за хорошу гру в центрі півзахисту, тому, в принципі, все, все заслужено. Е, у збірної України Ракицький сім нуль отримав як кращий гравець. Ну, він сьогодні і кутові подавав дуже, і на фланзі був активний, тому, в принципі, тут зрозуміло чому. Ну, на, бачимо, що Тимощук взагалі п'ять з половиною отримав. Все. На сьогодні гірший гравець в складі збірної України по цьому матчу. Ну, як буде воно далі, це вже буде вирішувати тренер. Скоріше за все, що, можливо, вже і будуть зміни у складі. Тому будемо дивитися. Що ж, дякую вам за увагу, що дивилися перші матчі. Десь вже після такої, якщо так поділюсь з вами, після такої перерви, є такі моменти, що десь щось переживаю, десь якось це все. Але зі своєї сторони постараюся виправити всі там нюанси основні, які є. Тому я вам всім дуже вдячний за підтримку. І рухаємося далі. У нас далі другий тур. Тож, до зустрічі і все буде Україна!